Доброго дня! Сьогодні відео на тему G+ Analytics, галузева аналітика та звітність для забудовника. G+ Analytics – це платформа, яка надає можливість отримувати забудовнику звіти в режимі реального часу. Ця платформа бізнес-аналітики є безшовно інтегрованою з G+ CRM, вона від одного постачальника G+ Solutions і надає можливість автоматизувати отримання звітності. G+ Analytics включає в себе віджитовану аналітику. Це віджети, які можуть бути сконфігуровані в будь-якому порядку, логіці, і виглядають вони так, як зараз ми показуємо на екрані. Віджети показують ключові індикатори ефективності в будь-якому розрізі, параметри чи показнику, що надає можливість забудовнику швидко отримати інформацію по тому чи іншому показнику для того, щоб тримати руку на пульсі компанії і розуміти відхилення або статистичний показник, про що зараз індикує. Другий блок інформації, який включає платформа G+ Analytics, це галузеві звіти, галузева звітність операційного та стратегічного типу. Вона включає звіти, витяги табличної форми або будь-якої іншої форми, які потрібні для того, щоб здійснювати ефективне управління компанією, приймати управлінські рішення. Це звіти з моніторингу платежів, звіти з плану факту платежів, з бронювання, резервування об'єктів нерухомості, обробки лідів менеджерами і будь-які інші звіти, які візуалізовані табличною формою. Такі звіти ми зараз виводимо на екрані. Також безліч таких звітів вже оглянуто на нашому YouTube-каналі G+com.ua, де ви можете переглянути, і посилання на такі звіти я залишу в описі до даної відеоінструкції. Слід відмітити, що G+ звіти є представленими галузевими, отже, забудовник, який обирає продуктову IT-екосистему і платформу G+ Solutions для автоматизації та своїх власних бізнес-процесів, отримує такі звіти за замовчуванням, вони є представленими. Також G+ Analytics включає наскрізну аналітику для забудовника та безпосередньо маркетингові звіти. Це звіти від звернення до продажу, весь ланцюг взаємодії клієнта з компанією та інші маркетингові звіти з креативів, з ефективності рекламних каналів, з каналів продажу і так далі. Такі звіти надзвичайно важливі для керівників відділу маркетингу та надають можливість ефективно вибудовувати маркетингові рекламні кампанії, акції і так далі. І в G+ Analytics також включена платформа, яка надає можливість інтеграції з BI-системами, наприклад, Power BI. Таким чином, забудовник отримує галузеві дешборди в BI-середовищі, які надають можливість займатися прогнозуванням діяльності, зведенням багатьох масивів даних і так далі. В результаті забудовник отримує значну перевагу, оскільки більше немає потреби зводити вручну звіти, витрачати на це час та кошти. Відбувається оптимізація ресурсів компанії-забудовника і звіти формуються автоматично, просто по факту того, що менеджери забудовника і співробітники працюють в одному середовищі від одного постачальника, наприклад, в G+ CRM. Для об'єктного розуміння приведу такий приклад. Наприклад, якщо в шахівниці заброньований резервований об'єкт нерухомості, то автоматично формується звіт з бронювання резервування об'єктів нерухомості. Якщо здійснена продаж, то автоматично будується звіт з продажу. Якщо поступив лід, то автоматично будується звіт з каналів звернення лідів і так далі. На які відповіді, запитання відповідають галузеві звіти G+ Analytics? По-перше, це стандарт галузі, який покриває абсолютно всі стандартні вимоги забудовника до звітності. Наприклад, якщо ми розглянемо блок про надходження оплати і угод, це інформація про те, за якими угодами вже здійснені платежі, наприклад, перші оплати проведені або повні оплати здійснені від клієнтів. Як розподіляються угоди щодо форм оплати, як розподіляються угоди щодо джерел залучення клієнтів, наприклад, канали брокерів, реклами, реклама в Фейсбуці і так далі. В якого з клієнтів є заборгованість, який клієнт яку суму безпосередньо зараз має до сплати для компанії, яка загальна заборгованість, який дебет-кредит на дату і так далі. Також, якщо ми розглянемо інший блок, наприклад, блок про етапи угод, то звіти відповідають на питання, скільки зараз приміщень вільних для продажу, скільки зарезервованих, які приміщення безпосередньо продані, які приміщення мають подвійні, потрійні продажі, так звані черги резервування об'єктів нерухомості, або як розподіляються приміщення по етапах угод в розрізі, наприклад, житлових комплексів. Таких звітів досить багато і вони є надзвичайно функціональними з точки зору практичного використання в операційній діяльності. Наприклад, звіти відповідають на запитання, яка тривалість циклу угоди від звернення до продажу або від звернення до першого платежу. Всі ці представлені аналітичні дані доступні, сконфігуровані за базовими вимогами сфери девелопменту для забудовників. Таким чином, забудовник, звісно, економить власні ресурси і отримує галузеву професійну звітність. Блок маркетингових звітів включає в себе звіти з наскрізної аналітики, які безпосередньо надають можливість аналізувати шлях клієнта від трафіку до угоди, звіти з каналів продажів і звіти з ефективності рекламних креативів і рекламних каналів. Оскільки одна з переваг G+ CRM – це можливість аналізувати візуально креативи та бачити, які креативи здійснюють продажі, а які креативи лише витрачають бюджети забудовника.
Також G+ Analytics вирішує ключову проблематику забудовника, яка полягає в розрізненості даних. Дуже часто забудовники в різних інформаційних системах зберігають великий масив даних. Наприклад, шахівниця зберігається в Excel, якщо не використовується галузева шахівниця. Продажі можуть зберігатися в зовнішній ERP програмі. Ліди можуть зберігатися в CRM-системі, бухгалтерська інформація в відповідних бухгалтерських програмах і так далі. Як правило, такі дані є розрізненими, рознесеними в різних системах, нетипізованими і, відповідно, різного формату та типу. Об'єднати такі дані буває надзвичайно складно. Тому G+ Analytics закриває таке питання, таку проблему для забудовника, оскільки надає можливість, по-перше, синхронізувати всі дані, по-друге, впровадити галузеві інструменти в тих частинах бізнес-процесу, де це надзвичайно необхідно. Наприклад, замість того, щоб використовувати шахівницю в Excel, пропонується інструмент G+ шахівниця, яка, відповідно, закриває повністю всю як аналітичну, так і функціональну потребу забудовника в роботі з шахівницею. Також надається інтеграція з інструментами документообігу, фінансовим блоком. В результаті єдина екосистемна платформа надає можливість забудовнику об'єднати всі дані і мати їх для аналізу і, відповідно, отримувати дані, на основі яких можна приймати управлінські рішення. Таким чином, G+ Analytics як обліково-аналітична інформаційна система надає забудовнику в першу чергу предвстановлені звіти, забезпечує можливість конфігурації конкретних метрик, які потрібні забудовнику саме в його діяльності. Надається онлайн-доступ до таких звітів в будь-який момент часу, оскільки це доступно через вікно браузеру. Можливість конфігурувати через конструктор звітів персональні звіти з будь-якими розрізами, створювати різнорівневі доступи до продукту і до звітів і, відповідно, приймати рішення на основі бізнес-даних. Окремим блоком потрібно виділити інтеграцію з BI-системами, наприклад, Microsoft Power BI, яка надає можливість працювати в BI-середовищах та підключати будь-які аналітичні дешборди для забудовника. Оскільки часто забудовнику потрібно аналізувати інформацію з різних систем в різних показниках та розрізах, наприклад, в розрізі фінансів, кількості приміщень, темпів продажу, маркетингової діяльності і так далі. Таким чином, закривається абсолютно весь спектр бізнес-аналізу для забудовника, який інфраструктурно поєднує через адаптери і конектори дані з різних систем, наприклад, Google, Microsoft і Facebook, з корпоративних внутрішніх систем зберігання і обробки даних, з CRM-систем, з шахівниці, в результаті чого забудовник отримує повністю прозору інформацію про діяльність свого бренду будівельного. Таким чином, це надає надзвичайно важливі переваги, оскільки в першу чергу це доступне, найбільш економічне рішення для забудовника.
Досить дорого спробувати поєднати софт від різних постачальників, інформаційні бази даних від різних розробників, набагато ергономічніше, швидше і дешевше використовувати спеціалізовані галузеві рішення, які надають можливість отримувати безпосередньо вже доступ до бізнес-інформації. Оскільки G+ Analytics є безпосередньо інтегрованою, безшовно пов'язаною платформою з галузевою CRM-системою для забудовника, то певні звіти вже є представленими. Для того, щоб отримувати повноту картини бізнес-діяльності забудовника, необхідно розглянути всі інструментарії, які надають можливість в повному контексті аналізувати бізнес-інформацію. До такої інформації також відноситься аналіз діяльності підрядників, наприклад, виконавців рекламної кампанії, виконавців субпідрядних робіт і так далі. Таким чином, зараз я рекомендую переглянути декілька відео. В першу чергу перегляньте відео з можливостей автоматизації звітності та бізнес-процесів, які надає G+ Solutions. Саме зв'язок між G+ CRM, системою документообігу, шахівницею і фінансовим блоком. Ви побачите силу та потужність єдиної цілісної системи і рівень автоматизації, який можна досягнути, використовуючи спочатку спроєктований софт для забудовників. І в другу чергу рекомендую переглянути відео, яке ми зараз виводимо на екрані, реєстр виконавців рекламної кампанії. Реєстр виконавців рекламної кампанії надає можливість аналізувати роботу кожного рекламного підрядника в розрізі саме його результатів діяльності, які призводять до продажу. Це є ноу-хау на ринку, яке реалізувала компанія G+ Solutions, використовуючи інноваційні технології в галузі будівельного та IT-девелопменту. Це відео ми вводимо на екрані, ви можете його переглянути і отримати конкурентну бізнес-перевагу для вашого будівельного бізнесу. Я вам дякую за перегляд. Поставте вподобайку, поділіться цим матеріалом з представниками будівельного девелопменту, забудовниками, оскільки це допоможе в просуванні українських IT-брендів серед національних забудовників України. Дякую за перегляд. Підпишіться на канал, до зустрічі в наступному відео.